О, привіт! Я б хотів би з тобою сьогодні поговорити. Знаєш, є ігри, ось вони виходять і стають культовими. Є такі ігри, які виходять і навіть забуваються, або їх навіть не помічають. А ось є Deus Ex. Ось та сама гра двохтисячного року. Вона настільки випередила свій час, що навіть якби вона вийшла зараз, я думаю, не всі б її ідеї можна було реалізувати. Чому так? Що робить її такою унікальною? А, давай розберемося і подивимося, якби вона вийшла зараз, дійсно, що би було? двохтисячний рік. Шутери – це або арена бої, або лінійні кампанії. Р П Г – це ізометричні пригоди з тонами тексту. І тут виходить Deus Ex, який каже, а що якщо ми візьмемо краще з обох світів і додамо трохи кіберпанку? Ion Storm зібрали під одним дахом все найкраще. Нелінійний сюжет, свободу дій, Р П Г-механіки, стелс і бойові елементи. Це була справжня революція. Але чому це сталося саме тоді? Тоді ігри ще не боялися експериментів. Deus Ex народився в епоху, коли розробники ще могли створювати щось унікальне, не боячись втратити аудиторію. Це був час сміливих рішень. Уявіть, що ви у двохтисячному році запускаєте гру і замість одного чіткого рішення отримуєте свободу вибору. Вам не кажуть, як грати. Ви можете піти стелсом, можете вибити двері, можете домовитись з Ен Пі Сі, і це реально працює. Ігрові рівні побудовані як відкриті простори, де кожна проблема має кілька рішень. Ви можете підкупити охоронця, знайти вентиляцію, зламати термінал чи просто прорватися силою. І це справді змінює відчуття гри. А тепер порівняймо. У багатьох сучасних іграх нелінійність – це просто кілька варіантів відповідей у діалогах. А тут кожен рівень – це інтерактивний пазл, де ти сам вигадуєш рішення. Графіка. М- Графіка, вона була навіть для свого часу не топовою. Але стиль – це те, що зробило Deus Ex унікальним. Темні коридори, неонові вогні, футуристичний дизайн персонажів – все це створювало атмосферу, якої не було більше ніде. Гра мала дивний баланс між футуризмом і реальністю. Світ Deus Ex здавався живим не через графіку, а через увагу до деталей. Випадкові Ен Пі Сі мали історії, локації виглядали як справжні місця, а хакерство було не просто міні-грою, а частиною атмосфери.
Тепер питання: а що, якби Deus Ex вийшла сьогодні? Чи стала б вона революцією? Чи була б гра занадто складною для сучасного гравця? І що довелось би змінити, щоб вона вижила у дві тисячі двадцять п'ятому році? Зараз ігри стали більш кінематографічними, але менш інтерактивними. Deus Ex змушувала шукати альтернативні рішення і сприймати світ як реальний. Сучасні трипл ей проекти не часто можуть собі таке дозволити. На жаль, зараз студії часто йдуть шляхом спрощення. Deus Ex змушувала думати, а тепер ігри хочуть тримати гравця за руку. Але саме тому вона і залишається легендою.
Deus Ex – це все-таки не просто гра. Це маніфест вибору у відеоіграх. Вона вплинула на ціле покоління розробників. Її ідеї навіть зараз можна вважати свіжими. А що ти думаєш? Які ще ігри випередили час? Пиши в коментарях. І не забувай ставити вподобайку, підписуватись на канал, протисни вже той клятий дзвіночок, щоб завжди отримувати сповіщення про нові відео. А я пішов грати Doom.